Переговорка.
Що компанія Mango Print привезла на укос, чим дивує провайдерів, що показуєте?
Доброго дня, Олександр. Mango Print привезла готові рішення для інтернет-провайдерів. Можемо забрендувати бізнес під ключ. Ми пропонуємо спецодяг для працівників, футболки, худі, сумки, рюкзаки, кепки. Також маємо послугу друку на текстилі, оптичні бокси, онушки, роутери, павербенки. Така новинка, О Ф-наліпки.
Ви друкуєте повністю на всьому.
Ми можемо забрендувати будь-що.
Розповідаю, це робила Mango Print. Отам лежить переговорка Кенгур, тяни її сюди. Це теж робила компанія Mango Print, розверни її. Обновився, вставив логотипчик YouTube, щоб було зрозуміло навіть самим найталановитішим, що там. А оце, що мене здивувало, це... Давай по порядку. Що це за матеріал?
Пластик. А друк який?
Да, друк, друк.
Це О Ф-фарба, стійка до світла, також до зовнішніх факторів. п'ять років витримує на вулиці боксик, висить і рекламує ваш бізнес.
Тобто п'ять років бокс може висіти і нічого з ним не станеться, воно не вигорить.
Да. Так?
Користуються попитом у провайдерів?
Так, звичайно.
Що,
Раніше брендувалась просто бумажна наліпка, яка від дощу, снігу е, буквально зникала за пару місяців.
що провайдери брендують, окрім понбоксів?
Е, брендують павербенки,
Та у мене такого нема.
онушки, е,
Роутери.
роутер.
Що з цим матеріалом можна зробити? Наскільки він стресоустойчивий і як швидко його можна стерти?
Це О Ф-друк, він не стирається, його можна прибрати тільки якимось вандальним способом. <laughs> Можна.
Тобто, якщо я десь на O L X знайду е, такий роутер, це більш всього він, ну, трошки експропрієваний у провайдера.
Е, Так, але тут будуть сліди від стирання цього логотипу.
Я про те, що, ну, людина не стерла.
А якщо ні, то ви знайдете власника.
Вандалозахист.
Так, а це що це?
Це міні-упс.
Міні-упс.
У мене вдома такий самий стоїть, тільки без наліпки.
Ну от.
Що найбільше користується попитом у провайдерів, що вони у вас замовляють зараз найчастіше? Що хочуть?
Та все зараз весна, обновляють мерч. Футболки, худі, зіпи, кепки, сумки, сумочки. One момент. Ось зробили такі ексклюзивні сумочки для компанії Utels. Вони мають таку фішечку. Хоп-хоп-хоп. Забрендовані чотири логотипи. Ручки можна носити і так, маленькі, і довгі на плечі.
Мені на плечі повішать.
Да, така от ексклюзивна сумочка, розроблена нашою компанією спеціально для компанії Utels.
Як тобі взагалі міроприємство, як тобі конференція ukos в цьому році? Трошки в новому форматі.
Е, Я ж вперше на укосі.
Неважно, ти ж бачиш все. Як тобі?
Е, Атмосферно, приємне спілкування, знайомство з новими клієнтами, е, цікавляться нашою продукцією. Маємо надію на плідну співпрацю.
Да, ми чергу вистояли, поки розігнали всіх для того, щоб записати інтерв'ю. Що б ти побажала тим провайдерам, які сидять по хатам і ніколи нікуди не їздять, і взагалі соціопати не відвідують ніяких міроприємств?
Не займатися своєю справою. <laughs> Нічого не побажаю. Побажаю їм е, виходити в люди, е, дивитися, які є новинки на ринку, щось пізнавати для себе, брендувати свій бізнес, щоб е, про них більше дізнавались, було більше роботи в них.
Дякую тобі, Аліна.
Будь ласка.
Бережи себе.
Переговорка.